Назвіть реальну професію, яка не приносить жодної користі суспільству. Тут я буду чекати і ваш коментар, бо дуже цікавий взагалі тема для обговорення, але там не так багато коментарів цікавих. Перший — це блогери. Спасибо! До речі, дуже важлива професія. Взагалі-то, ми вас що? Ми вас любимо. Я думаю, це достатньо. Да, вже не бесполезно. Далі йде ріелтор, і тут я згодна, бо якби ріелтор має виконувати якісь важливі функції, але не виконує. В більшості своєму це просто лох. Ну, в плані, буквально, нам зустрічались гарні ріелтори, мені даже зустрічалися навіть більше, ніж погані, але ці історії про те, як чувак краде, буквально краде об'яву власника, публікує ніби від власника, а потім такий: "Алло, а у вас хочуть зняти квартирку, да, комісія 50%". Ми кончені. Я сама знайшла квартиру, сама набрала, сама приїхала, познайомилась з власником. Він мені її показав, стоїть рядом якийсь Володя, ось так, хлопає глазами, а потім: "Ну що, підписуємо, з вас 50%". А можна я не буду фарбувати людей, я буду приходити в салон краси, дивитись, як когось фарбують, а мені за це дадуть гроші. Мені здається, це офігенна схема. Давайте я просто на вас через відео буду дивитись, а ви мені за це дасте гроші. До речі, якщо хочете мене підтримати, мій контент, да, то монобанка моя, Монобейс, вона в описі під відео. Дуже буду рада будь-якому донату, навіть одній гривні. Одна гривень — це супер. Одна гривень. Навіть 100 супер, навіть мільйон супер. Мільйон — буду вообще дуже щаслива. Але от, адекватних ріелторів дуже мало. Найчастіше їх максимум — це розпечатати договор з інтернету і спиздить об'яву на OLX. Все, це просто апогей робочої сили. А потім питають, чого їх так сильно не люблять. І наступний реплай — це манікюрщиця, і я ненавиджу, коли обесцінюють професії, коли їх так називають, да, не майстер з манікюру, а манікюрщиця, не хореограф. До речі, хореографів це бісить, я знаю, тому що мій чоловік танцями займався. Їх бісить, коли ви їх називаєте танцор або танцюльки. От, тому я намагаюся поважливо називати їх хореограф. І ви ніколи не здогадаєтесь, як візажистів називають на телебаченні там у внутрішніх кругах спілкування. У вас є 3 секунди, щоб здогадатись як. Вже пройшло, да, 3 секунди. Коротше, візажистів на телебаченні називають між собою єбламази. Да, не візажист, не makeup artist, MUA and hair. Ні, просто єбламаз. Ну, для загального розвитку. Раптом ви не знали, у вас є подружка-візажист, вона теж єбламаз.